І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Галахваст на Kunze Panzer, він же Кунзер Пунзер, ну так як я його називаю. Напишіть в коментарях, як ви його називаєте. Карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, ну є у нас облоговий режим в цьому танку, так, є у нас ем, непогана гармата. Ну і є у нас маневреність, так, якщо не в облоговому режимі. Побачимо, як буде користуватися, чи не буде користуватися цим режимом. Мені здається, що ну, і тут є де покористуватися. І мені завжди було цікаво саме Берлін, тому що це велика карта, так. Мені завжди було цікаво саме на естешках. На естешках. Чому? Тому що я е, ну, часто дуже граю на тяжах. Отут просто чудовий, шикарний постріл. <laughs> Р Т Т Б знешкоджено. Бачимо, що в топі граємо на дев'ятках. Ну, це круто. Е, і е, давайте ж дорозповім вам, що я часто граю на тяжах, так, або на дуже броньованій техніці, і мені завжди не доводиться грати на Берліні саме от в місті. Там, ну, о, ось у нас е, е, облоговий режим. Перевірка була, так, цього режиму. І там, ну, все якось тунельно, знаєш, уже все, що там буде відбуватися, в принципі, так, і там хто кого перестріляє. А ось нас теж цікаво. І бачимо, що зайняв таку позицію, що ми центр, в принципі, перехлопушуємо. Ніхто навіть е, і не розуміє, звідки їх перехлопушують. Зараз буде другий ворог знешкоджено. Чудово, дев'ятсот сімдесят шість настріляно. Що по перекатці? СТшки, ну, бачимо, що в цьому бою багато СТшок, тому поперли вони все ж таки по Джей такій лінії. Теж буде цікаво, якщо надішлете Replays саме ось, щоб по пустирю, по Берліну проїхатися і показати такий епічний там нагиб. Теж буде цікаво, обов'язково, якщо хто надішле, на різних СТшках обов'язково покажу. Ну і тут ми можемо що на цій позиції? Тут ми можемо багато що, ми вже це довели, вже два танки знешкодили. Ми можемо зараз, бачимо, що там проблеми вже у тяжів. Верніше, ну які проблеми? Е, там дуже все погано у тяжів, тому треба їхати швидко, вже реагує на це наш герой, і треба швидко їхати і вже якось допомагати їм. Тут є у нас проїзди, наш герой знається на цій карті, я так розумію, <laughs> знає, куди проїхати, і ми зараз прям в тили е, тяжам проїдемо і всіх познешкоджуємо. Ну, хотілося б мені так. Хотілося б епіка, так, епічного епіка.
в кожному бою. А якщо не епічний епік, то дуже цікавий та класний бій, в якому граєте в задоволення. А треба в цю гру грати в задоволення. Ви вже зрозуміли, подивившись мої бої. Так, ну ми тут, ну як, ну допомагаємо, в принципі, але ми вже не врятуємо нашого тяжика, його знешкоджують останнього нашого тяжика. Ми відповідаємо, е, теж забираємо, розміняли, так скажемо. Ну як, не, не, не встиг просто повернутися. І там бачимо, що за річкою лише прикриває об'єкт, а, об'єкт сімсот чотири, так, там стоїть. І тут, і тут бачимо, що й на нас в наглючу приїхав джі сорок десять десять, так, або тисяча десять. І цікаво, у нас буде дуель на дуель. До речі, ніхто ще не надсилав на цьому джі сорок е, СТшка колісник, ніхто не надсилав на ньому ще, ну, я знаю, що багато хто його взяв, і бачив блогери, що розповідають, що ще таке задоволення, але, ну, я думаю, що є у нас скіліща, які покажуть, як на ньому вірно треба грати. <laughs> Так? Ще й з базиком у нас буде перепалка. Бачимо, чудово грає, чудово орієнтується по карті. Бачимо, що не підставляється, тому що, ну, тут дійсно картон. Він, по-моєму, нічим тут не танкує зовсім, цей танк. Так, ми бачили на ньому Replays. Але він отак, якщо залетіти з-під тишка, <laughs> то він дуже багато може нахлопушити ворогів і дуже багато демеджа, тому що що? Тому що тут перезарядка просто, просто шикарна. п'ять ворогів знешкоджено, три тисячі, вже майже чотири тисячі настріляно. Ну, так, ви скажете, в топі, але нам теж треба пограти в топі, хоч інколи. <laughs> І теж напишіть в коментарях, як часто ви граєте в топі. Шість ворогів знищено. Ну що, і один прот залишається, Т двадцять вісім. До речі, теж одна з моїх улюблених ПТшок, я на ній дуже багато в свій час пограв. Сім ворогів знищено. Чудовий бій, чудовий, легкий, з чудовим настроєм бій. Дякую за Replays, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.